Нація, що створює, нація, що будує, нація, що зберігає та передає у спадок. Ми все це творимо руками, тісно переплітаємо з культурою та розповідаємо свою унікальну історію. Кожна нитка, кожен хрестик, що утворює візерунок, мов цеглина, що породжує міцні стіни для життя майбутніх поколінь. Ми зводимо стіни, які надійно оберігатимуть наших дітей. Закладаємо фундамент, який з часом лише доведе свою силу. Плануємо кожен проєкт як унікальний малюнок на тканині, що плете майбутнє. Неважливо, нитка чи цегла. Ідея одна – створити спадок, який міцно тримається на традиціях, розкриває нові можливості та пророкує щасливе майбутнє. Кожен, хто одягає вишиванку, потрапляє додому, відчуваючи силу, міцність та нестримну енергію тих, хто стоїть за її створенням. Вамбуд. Будуємо Україну разом!